Онкологічні захворювання посідають друге місце у структурі смертності українців. Такі дані надавав за дві тисячі двадцять другий рік Центр громадського здоров'я України. Сьогодні на Суспільному ми спілкуємось із керівницею благодійної організації «Фонд боротьби з раком» Марією Адамчук-Коротицькою про те, як можливо вчасно виявити, запобігти та лікувати онкологічні захворювання. Добрий день, Марія.
Привіт.
Отже, Марія, насамперед хочу запитати, як благодійна організація «Фонд боротьби з раком» відновлювала свою роботу після початку повномасштабної війни. Чи був період шоку, період паузи у вашій роботі?
Так, був, звичайно, ну, можливо, не звичайно, бо дехто відразу включився в роботу з першого дня. А ми ні, ми декілька місяців не працювали. Ну, це залежало від мене, тому що я просто не могла себе зібрати докупи. І, певно, місяців два просто, просто пролежала, проскролила телефон, ем, і, ну, ми нічого не робили. Потім помаленьку вже, коли бачили, що є проблема, і, ну, і в нашій сфері, і потрібно щось і робити, почали партнери вже звертатися з перепрофілюванням трошки нашої діяльності, то ми почали працювати.
Що спонукало відновити цю діяльність і з чого почалося відновлення вашої роботи?
Партнери казали, давай будемо щось робити, трошки не по нашому профілю, бо у нас таки профілактика і раннє виявлення. З чого ми почали? В нас були діючі проекти, і ми їх просто перепрофілювали, і всі кошти, які в нас були, проплатили на ліки, на розхідники.
Була якась особлива в цьому потреба, що фонд боротьби з раком все-таки звернув увагу більше на забезпечення медикаментами?
Так. Була велика потреба в тому плані, що ну, якби все зупинилося. А це ж була ще зима, це коли і закупівлі проводяться, і початок нового року. Ми здебільшого закуповували, скажімо, такі ліки для гормональної терапії, проти метастаз, трошки хімії. Закупляли там, мов, там двісті-чотириста упаковок і роздавали. Знов появилась можливість, знов закупили, знов по всій Україні роздавали. Ми робили оголошення, що в нас є такі препарати, і люди нам зверталися, і ми там брали пакет документів, видавали.
На дві тисячі двадцять третій рік який прогноз? Чи будуть ці ліки? Тобто, наскільки я зрозуміла, що не було можливості у держави забезпечити пацієнтів?
Так. Так. Забезпечення онкохворих, ну, реально стало критичним. Ну, ну, настільки критичним, що я вже такого, ну, напевно, і не пам'ятаю. До війни наша онкологія, я скажу, що, в принципі, навіть такі таргетні, дорогі препарати в нас були. Е, на кінець двадцять другого року, ну, тобто за рік війни, була страшна біда. Зараз потрошки це питання вже, як я кажу, розрулюється. Завозять в такому посиленому режимі закупки провели. Зараз, в двадцять третьому році, ми хочемо повернутися до нашої діяльності. Нам вона важлива і близька – це профілактика і раннє виявлення раку у дорослих.
Марія, мушу спитати, скільки людей в команді працює?
Наразі чотири. У нас трошки більше було, але Дехто виїхали вже до Польщі ще на початку. Потім мій чоловік, який ми разом працювали, і він всі технічні питання закривав, його теж немає, він воює. І тобто в нас лишилося всього декілька людей, і то такі, якби мається на увазі, там бухгалтерка, комунікаційниця, я, яким, ну, наприклад, там менеджерів нам не вистачає. Наймати когось ми вже думаємо, надіємося, що це все буде стабільніше і можна буде запускати той режим, який був до війни.
Я розумію, що рушій у команді Фонду боротьби з раком – це ти, але чи встигаєш ти усе?
Так.
З огляду на те, що чоловік твій зараз захищає Україну.
Не встигаю, дуже не встигаю. В принципі, діти в мене мама доглядає. Якби не ця мамина підтримка, то навряд би в мене би щось виходило. Щодо того, що немає Романа, ну, звичайно, я тобі так скажу, до війни я, я не знала, там, де та машина миється, наприклад, чи що в ній потрібно ремонтувати, чи щось по хаті, та навіть прибирання хати, чи якісь такі моменти, це все робив Рома. По фонду так само поїхати, договора надрукувати, всі технічні моменти закривав він. І коли воно все впало на мене, то я трішки, звичайно, ну, в шоці була. Важко самі, звичайно, мені його дуже не вистачає у, у всіх сенсах.
Про вашу основну діяльність, про превенцію, так, і раннє виявлення.
Угу.
Активно уже зараз на своїй фейсбук-сторінці ви поширюєте інформацію про профілактику вірусу папіломи людини, профілактику інфікування. І я хочу запитати, власне, як, з чого народилася ось ця тема у вашій роботі?
Цей напрямок. На двадцять третій рік ми взяли собі такі напрямки: це рак молочної залози, рак шийки матки, адвокатування, затвердження програм і виділення коштів по вакцинації проти вірусу папіломи людини, який викликає рак шийки матки. Чому В П Л, вірус папіломи людини, цей вірус викликає не тільки рак шийки матки. І мені так було, знаєш, і дико, і дивно, що ніхто ніколи про це не говорив. А за кордоном від цього вірусу, який викликає цей ці раки, вакцинують вже з дві тисячі шостого року. А в деяких розвинених країнах, які можуть дозволити собі цю вакцинацію, у них вже провакциновано декілька поколінь дівчаток, ну і хлопчиків, і вони взагалі до там, умовно, тридцять п'ятого сорокового року взагалі хочуть побороти ці види раку, щоб їх просто не буде. І коли ми зараз почали про це говорити, до мене дуже багато пишуть, говорять, кажуть, о Боже, ми ніколи перший раз про це чуємо. І, і це, ну, це трохи жесть для мене, трохи це страшно. Ніхто не застрахований від раку, ніхто, так? Ми можемо вести здоровий спосіб життя, можемо не вести здоровий спосіб життя. От, наприклад, я, в мене більш-менш здоровий спосіб життя я вела. Два рази я хворіла. Але якщо є можливість попередити і є надія, що твої діти не захворіють, так, це не дешево, на жаль. Але маємо надію, що ми трошки ситуацію змінимо, що хоча б на Волині нам вдасться адвокатувати по громадам. Ми зараз активно цим займаємося, Щоб громади виділяли кошти на адвокацію дівчаток, хоча б дівчаток проти вірусу папіломи людини.
До речі, за гуманітарною допомогою громади і місто Луцьк отримували дози вакцини, так, певні, так, але їх було зовсім небагато.
І вже провакцинували. Так. Вони ніби і багато, але в розрізі на кожне Ц П М С Д, на кожен центр, там буквально по скільки, по десять, по двадцять, по тридцять доз, ну що це є? Звичайно, не всі побіжать вакцинуватися. Тут ми бачимо по ковіду, як вакцинувалися, але помаленьку-помаленьку дайте людям можливість провакцинувати. У мене діти вакциновані. Ну, це доволі дорого самому купити вакцину.
Все-таки, чого ви хочете досягти у цьому? Щоб за кошти міських бюджетів, за кошти бюджетів громад була закуплена вакцина проти вірусу папіломи людини?
Так. Вакцина. Поки вон, ця вакцинація не внесена в національний календар щеплень, так, вона не забезпечується державою. Так, ми, я хочу, щоб в кожній нашій громаді Волині виділялись кошти на цю вакцинацію. І тут мова не тільки, що хворіти це погано і рак важка хвороба, не тільки про це, це ж з економічної точки зору. Коли люди хворіють на рак, вони доволі дорого обходяться державі. І це економічно вигідно провакцинувати, ніж лікувати людину потім від, від онкології. Превенція завжди дешевша, ніж саме лікування.
Чому, на твою думку, все-таки ми відстали настільки, так, від Європи, США у цьому питанні профілактики раку шийки матки, в першу чергу, і взагалі профілактики інфікування вірусом папіломи людини? Тому що, справді, інформація буквально недавно так почала поширюватись більш активно про це.
Почала їх трошки. Угу. Фінансовий, звичайно, теж фактор. Це ж дуже дорого навіть так закупляти для держави. Це доволі дорого. І всіх вакцинувати. Недостатньо взагалі програми профілактичних і взагалі скринінгові програми, на жаль, в Україні не дуже розвинені. Це добре, що останніми рок, роками в пакет входять безкоштовні скринінгові програми для раннього виявлення раку, гістероскопія, там, мамографія, да, їх шість, бронхоскопія. Це добре, що їх зараз ввели, але скільки це було? Ну, напевно, років три останніх, можливо, плюс-мінус, я помиляю, що є ці програми. А так воно все було і для держави дорого, і для людей. Ще у нас нема культури, я тобі скажу, нема культури оцього свого піклування про своє здоров'я. Тому що наша, кажу, пересічна жінка в першу чергу попіклується про своїх корів і поросяток. Ну, це нормально, нічого не, я розумію їх. А вже і про чоловіка, і про дітей, а вже в останню чергу про своє здоров'я. За кордоном страхова, ніхто тобі не буде лікувати, ну, безкоштовно, якщо людина не ходила на скринінгові. І зараз постійно треба людям це говорити, говорити, говорити. Я вже інколи буває пишу на Фейсбуці, думаю, о Боже, я вже, напевно, людей вже забембала тими своїми постами. Комусь, можливо, це відгукнеться, і він піде себе перевірить. Як навіть сміються лікарі, на рак хворіють всі, просто дехто до нього не доживає. Але, <laughs> ну, це такі їхні жарти. Але можна захворіти, але краще його знайти на ранніх стадіях. Отак, як в мене два рази було. У мене всі мої раки на ранніх стадіях, і, слава Богу, зараз сиджу з тобою розмовляю.
Хто ваші партнери?
Завдяки чому зараз ви провадите таку активну інформаційну кампанію?
В нас багато, в принципі, партнерів, ми ж давно працюємо, їх знаємо. Це і Міжнародний фонд відродження, це здебільшого міжнародні організації, донори, і Український жіночий фонд наш дуже підтримує, ПРООН, ну, багато, в принципі, бо я їх, і я ж давно вже веду таку діяльність, і я їх знаю, вони нас знають. Посилено шукаємо нових партнерів. На жаль, зараз на війну мало підтримки саме в сфері охорони здоров'я, саме в нашій. І зазвичай зараз ми витрачаємо кошти, якби власні, можна сказати, це не донорські, не грантові. Ми завжди шукаємо партнерів, бо ну, так легше, і фінансово легше, і якщо в тебе співпадає з твоїми партнерами, ви на одній хвилі, і вони готові це профінансувати, то це круто. Зараз запартнерилися з Міжнародним товариством по папіломівірусам.
Хочу запитати, що, ймовірно, ти такою інформацією володієш, чи на сьогодні в Україні можливо придбати вакцину за власні кошти? Так, ми говорили про те, що вона не дешева, від вірусу папіломи людини.
Так.
Вона належить до рекомендованих, тобто лікарі, сімейні лікарі мають поінформувати, що така вакцина є, ви можете її придбати і можете вакцинувати свою дитину.
Так.
Але чи можна з огляду на те, що війна, чи є вона сьогодні у нас?
В Україні зареєстровано дві вакцини – Гардасіл і Церварикс. Гардасіл захищає від чотирьох типів, Церварикс від двох. Але від двох самих шістнадцятого і сімнадцятого типу вони самі агресивні. Гардасіл є. Щодо Цервариксу, ми якраз зараз почали переговори з GlaxoSmithKline, це фірма-виробник цього препарату. Ми так само ж працюємо з громадами, міськими радами, і вони вже дехто готовий закупляти, і мусимо, ну, дати їм інформацію, чи буде та достатня кількість. Перед війною ми говорили з GlaxoSmithKline, вони нам розказували, по якій ціні вони в Україну привозять, ну, щоб орієнтуватися на бюджети, скільки завозять. Ми робили такий моніторинг весною двадцять другого, вже під час війни, то були на залишках. Церварикс був на залишках, їх швидко розібрали. Гардасил є, Гардасил навіть в Луцьку є. Одна доза сім п'ятсот. Це дуже дорого.
Дуже дорого.
Так, одна доза, звичайно. Не знаю, чи є в аптеках, теж зараз моніторинг не робили. Я думаю, що в аптеках, якщо вона є, то вона буде дешевше, ніж сім з половиною. Але це ще ж моменти є транспортування, зберегти так правильний режим, плюс проблема, коли ти приходиш своєю вакциною або своїм якимось уколом, не кожен лікар тобі хоче вколоти. Тому якщо є можливість, звичайно, йти і не мати ні лишнього клопоту і провакцинувати в медичному закладі, а, ну або купувати самому, якось домовлятися з лікарями.
Тобто, перше – це адвокація, друге – це інформаційна кампанія. Чи є якісь іще аспекти у цьому проєкті?
Так, адвокація, інформаційна кампанія, ми дуже робимо таке ставку на неї, це різні брошури, друкованих дуже багато. Почали знімати якісь там ролики, інтерв'ю, ну, щоб різними шляхами поширювати інформацію. Перед війною їздили багато по селам, обстежували жінок на рак шийки матки, а населення доросле на рак шкіри. Зараз хочемо поновлювати ці виїзні обстеження знову. Деякі медичні заклади почали по районам їздити. Це дуже круто, що така практика почалася вже від медичних закладів безпосередньо.
Ось ці виїзди, це вже йдеться, я так розумію, про раннє виявлення. Знаю, що ви пропонуєте жінкам пройти мамографію безплатно. І деякі медичні заклади, можливо, приватні заклади, з вами співпрацюють у цьому.
Маємо таку співпрацю з нашим місцевим медичним закладом. Мамографія, вона і є ж безкоштовна, вона входить в цей пакет безкоштовних послуг. Коли людей трошечки привчають е, до цього маршруту, що ти маєш піти до сімейного лікаря, взяти направлення, тоді ти вже з цим направленням їдь куди хочеш, ну тільки де є, звичайно, той, те обладнання і в кого є медичний заклад, контракт з ен ес зе у. І там тобі зроблять безкоштовно. Люди вже, я бачу, так, ну, починають входити у цей ритм електронних направлень, що ти маєш дуже мати контакт хороший зі своїм сімейником. Це теж дуже важливо. І це спонукає сімейників теж бути професійними. Бо якщо, наприклад, мені не подобається мій сімейник, я бачу, що вона не професійна, я її просто поміняю, і гроші підуть вже, ну, до того, до кого я піду. Мені подобається реформа, як вона зараз потрошки йде. Я за цю реформу, вона мені подобається.
Ми говорили про те, що у двадцять другому році були проблеми із медикаментами, а от щодо доступу, так, до обстежень, чи вплинула на це війна, чи все із цим гаразд?
Так як я бачу, все було гаразд. Тобто, якщо людині потрібно пройти не тільки там ці скринінгові шість, а будь-що там, до чого була потреба саме в обстеженнях, ну і що покривалося так державою, то доступ був. Навпаки, люди не перестали ходити на війні. І коли кажуть, ой, по статистиці, умовно, там зменшили захворювання. Ні, вона не зменшилася. Захворювання не, не зменшується насправді. Їх просто виявлені, так.
Виявлення.
Їх виявляють, умовно, наступного року, але вже не в першій стадії, а в третій. Це проблема. І я хочу сказати, що ми будемо мати велику проблему, коли війна закінчиться.
З кількістю хворих, з запущеними формами.
Кількістю хворих на оста...
Так.
запущеними формами, так, на жаль.
Останнє питання, Марія. Цілі на дві тисячі двадцять третій рік, основні фонду боротьби з раком.
Громади мають свої програми затверджені і, мало того, виділяють на них кошти. Це наша основна ціль адвокаційна, щоб були програми подолання раку шийки матки через вакцинацію дівчаток дев'яти-чотирнадцяти років від вірусу папіломи людини. Хочемо зробити масштабні інформаційні кампанії по раку шийки матки, раннє виявлення, скринінг, по раку шкіри і по раку молочної залози, навчання лікарів первинки. Дуже важливий для нас проект. Ми на нього зараз шукаємо партнерів, щоб лікарі первинки навчилися правильно діагностувати, щоб могли правильно пальпацію зробити, так само глянути шкіру, тому що зараз дуже багато первинних закладів мають дерматоскопи, Трошки треба підовчити. Це не те, що наша думка, це самі лікарі онкодиспансерів кажуть, що потрібно трошечки з лікарів первинки. Ну, ну, в принципі, всі повинні вище вчитися.
Дякую, Марія. Бажаємо успіхів і досягнення цілей у дві тисячі двадцять третьому році. А глядачам нагадую, що ми спілкувалися із керівницею благодійної організації «Фонд боротьби з раком» Марією Адамчук-Коротицькою. До зустрічі на Суспільному. Будьте здорові!